Добрий день, друзі і гості мого каналу. З вами, як завжди, Надя. Сьогодні готуємо м"ясо по-французьки. Кожна господиня готує його по-своєму, в кожної свої секретики. Ну, покажу, як готую його я. Значить, дивіться, філешка у мене домашньої курки, домашніх бройлерів. Можете брати свинину, можете брати курятину, можете брати індиче м'ясо. І тоді ріжете його на ось такі шматочки. Ось так. Ось так я ріжу. От. Так, раз. Так. От, і виходять таке, наче на биточки. Бачите? Все, м'ясо я порізала. Бачите, отакі шматочки. Де більший, де менший. Тут не принципово. Головне, щоб вони були такі, наче плескачики, як на биточки. Так, далі. Тепер це я м'ясо солю, посипаю чорним меленим перцем і все. Більше я тут нічого не роблю. Тепер я його гарненько перемішую. Листок ми змазуємо олією. Так гарненько. Ось так. Рівномірно розподілимо його по противню. Ось так. І тепер беремо шматочки м'яса, відбиваємо їх і викладаємо на листок. Ось так плотненько викладаємо один до одного. Тому що як воно буде пектися, м'ясо, як ви знаєте, воно зменшиться в об'ємі. Все. Ось дивіться, бачите? Із трьох грудок у мене вийшов цілий противень, повний противень м'яса. Рівномірно його розклала, густенько, ви бачите. І тепер сюди я приготувала 5 здорових цибулин. Так, значить, що я роблю? Цибульку я ріжу ось так.
Ось так, дрібненько, бачите? Отак, дрібненько покришу його. І викладаємо, зараз будемо викладати на м'ясо. Все, так покришила. І тепер висипаю це все на м'ясо. Це чим мені подобається м"ясо по-французьки? Тим, що воно готується дуже швидко, його виходить багато. Якщо, наприклад, у вас гульня якась там, гості приходять, його треба багато, швидко робиться. Воно дуже смачне. От. І над ним довго не стоїш. Його бігом раз-раз-раз зробив, поставив в духовку і сміло можеш другим займатися. Значить, дивіться, цибулю я виклала і тепер його густенько розподіляємо по м'ясу. Ви не бійтеся, що кажеться, що наче цибулі багато. Ні. Ви запам'ятайте, якщо цибулі буде мало, то м'ясо буде суховате. Цибуля, вона якраз з м'ясом, як буде готуватися, вона буде відділяти свій сік, буде давати м'ясу соковитість. От. І свій смак. Цибуля дасть свій солод. Так, значить, розподілили. Деякі люди сюди додають, наверх кладуть або шматочки ківі, шматочки ананаса, шматочки мандарин. Або ще сюди можна викласти піджарені грибочки. Я цього нас люблять класику. Ми любимо так, як я вам показую, м'ясо, цибулька. І зараз поливаємо майонезом. Беремо твердий сир, який гарно плавиться. У мене на цей раз гауда. І тепер я натираю на оцю тертушку. Все, і тепер оцей сир ми рівномірно посипаємо по м'ясу. Де трошки більше попаде, де трошки менше. Це не страшно. Все, оце гарненько посипали ми сиром рівномірненько. Ну, де трошки прогалинки, нічого страшного. І тепер ми цю всю красу відправляємо у розігріту духовку випікатися на 180 градусів. Ось, яка краса у нас вийшла. Бачите, як ми густенько складали м'яско, і воно все рівно трошечки роз'їхалося. І тепер, як воно повністю вихолоне, тоді його я нарізаю на порційні кусочки, викладаю в тарілочку і подаю до столу.
Ось така краса у нас вийшла. Велика миска м'яса по-французьки. Як ви бачили, воно готується дуже легко, швидко, просто, а саме головне, що воно дуже смачне. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд. До побачення. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!